Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Дамбо. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У великому цирку сталося поповнення. Слониха місіс Джамбо народила слонення. Але маля не було схоже на звичайних слонів. Подивіться на його величезні вуха. Ви коли-небудь бачили таке? засміялися інші слонихи. Ха, -ха, Ха, він такий дивний, що тільки рідна мати зможе його полюбити. Малюка назвали Дамбо. Усі насміхалися з капловухого слоника. Якось до циркового шатра прибігли діти і почали дражнити і смикати дамбо за вуха. Місіс Джамбо голосно затрубила і схопила хоботом одного з хуліганів. Рятуйте! закричав хлопець. Скажений слон! На мене напав! Люди з цирку кинулися до місіс Джамбо, зв'язали та замкнули її в окремому цирковому вагончику. Засмучений слонення дамбо заховався у скирті сіна. Не сумуй, почув він. Ми придумаємо, як визволити твою маму, а ще в тебе гарні вуха. З ними ти станеш зіркою сцени. Це був Тімоті, цирковий мишачок. Він виманив дамбо зі скирти і повів за собою. Коли вони проходили повз намет інспектора манежу, то почули, як той скаржився. Людям стало нецікаво, треба надзвичайний номер. Може, ідея прийде мені вісні?» І чоловік ліг спати. А в тімоті сяйнула думка: він забіг до намету і нашептав на вухо інспектору ось що. Сім слоних вилазять одна на одну та. Утворюють піраміду. Тоді вибігає слоник з великими вухами, запригує на трамплін, злітає на вершечок піраміди і махає прапорцем. Прокинувшись, інспектор манежу вирішив, що ця ідея прийшла до нього уві сні. Та номер провалився. Бо коли Дамбо біг до трамплина, то перечепився через свої вуха і повалив піраміду зі слонів. Слонення перевели до клоунів, йому придумали роль малюка, що вистрибує з охопленого вогнем будинку. Під час першої вистави Дамбо пригнув на пожежне полотно, яке порвалося, і провалився у діжку зі збитими вершками. Глядачі реготали, Дамбо почувався кепсько. Після вистави мишачок Тіматі відмивав дамбо від вершків і намагався розрадити. Слухай, ледь не забув. Ходімо, провідаємо твою маму. Я про все домовився. Нам дозволили. І друзі пішли до вагонщика, в якому тримали місіс Джамбо. Як же слоник скучив за мамою? Тим часом клоуни влаштували вечірку на честь вдалого виступу Дамбо. Вони вирішили наступного дня спорудити ще вищий будинок, щоб слоненяті довше було падати. Усі пристали на цю ідею і, галасуючи, вирушили з нею до інспектора манежу. І в цій метушні хтось ненароком закинув пляшку шампанського у діжку з водою. Дамбо з Тімоті поверталися від місіс Джамбо, слоник так плакав за мамою, що на нього напала гикавка. Тоді Тімоті помітив діжку біля намету клоунів. Випий води і гикавка мене, порадив він. Дамбо занурив хобот у діжку. Але що це? Слоненя раптом стало якимось дуже дивним. Е, що це за вода?» – здивувався Тімоті і стрибнув у діжку. Незабаром і він почав поводитися так само дивно, як і друг. На світанку Дамбо і Тімоті прокинулися від галасу. Ви тільки но ну, погляньте на цю е, чудосію! Цього не може бути, крякали ворони, розсівшись на гілці. «Слоненя і миша сплять на дереві. Дамбо й Тімоті і справді були високо на дереві. Ого, а як таке могло статися? дивувався Тімоті. Ха -ха -ха, може, слон залетів сюди? захихотів ворон. Да, звісно. Дамбо, подивись на свої вуха. Хіба ж це не крила? стрепенувся Тімоті. Ти уявляєш, ти можеш літати. Ти станеш знаменитістю, єдиним слоном в світі, який літає. Тімоті привів Дамбо до схилу потренуватися. Дамбо стрибнув зі схилу і стрімголов полетів униз. А коли вже був над самісінькою землею, то розкрив свої вуха і здійнявся вгору. Ворони аж дзьоби повідкривали, у побачене було важко повірити. Дамбо, ти летиш! Я знав, що в тебе вийде. Сьогодні ввечері у цирку на тебе чекає успіх, зрадів Тімоті. Ми бачили багато дивних речей, проте летючих слонів. Ніколи в житті, мовив захоплено ворон. Того вечора на сцену клоуни витягли просто величезний будинок. Дамбо стрибнув з нього і став літати над ареною. Всі були вражені. Ще ніхто досі не бачив летючого слона. Так Дамбо здобув славу, але найкращою винагородою для нього стало звільнення його мами. Вона так пишалася дамбо, адже з першого дня знала, що її синочок особливий. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.